Лікарняну касу ввели і на Тернопільщині. За цією схемою бажаючі громадяни щомісяця сплачують тридцять гривень у благодійний фонд. Відтак, обслуговування в медичних закладах для них безкоштовне. Це є одним із кроків на шляху до реформування медицини і різновидом страхової. Керівництво фонду «Лікарняна каса» вважає, таке нововведення витіснить хабарництво з медичного обслуговування.
Якщо людині забезпечують це все безкоштовно, то немає потреби шукати якісь інші схеми, шляхи, там, ну, проліку, пролікуватися, там, надати допомогу і, і так далі. Тобто є медичний стандарт, згідно нього призначене лікування, безкоштовно видані медикаменти, безкоштовно е, проведені обстеження от, в рамках цього проекту. Тому які, про якісь корупційні схеми тут навіть відпаде мова про це говорити.
Лікарняна каса дає пацієнту безкоштовне обстеження та користування ліками медзакладу. Медикам це дозволяє бути юридично захищеними, каже Петро Левицький. Щоб користуватися послугами фонду «Лікарняна каса», треба спочатку написати заяви.
Ті, хто бажає стати членом лікарняної каси, пишуть дві заяви. Одну на вступ, яка зберігається, буде зберігатися в нас в лікарняній касі. Друга заява на ім'я свого керівника на відрахування із зарплати коштів благодійний фонд. Тобто і тоді з закладом заключається колективний договір, автоматично з зарплати відраховується тридцять гривень, перераховується на, ну, на рахунок лікарняної каси.
Варто зауважити, що лікуватися безкоштовно члени фонду зможуть через три місяці після першого внеску. Наразі такі лікарняні каси, каже виконавчий директор Тернопільської, вже діють у всіх обласних центрах України.